Ніхто не знає, де ви, ніхто не знає, що ви. Ще треба повернутися. Ліс просто так не відпускає. Відчув, що по нозі щось потекло. Я одразу машинально, ну я вже впав, ну по інерції. Просто навчаєшся, та це робота мрії просто. Ну і ходиш на якісь двіжі. Чому йому пофіг? Ну, якщо так от розібратися, чому буду підвищувати свою планку? Орки заходять там туди-сюди, і я такий: мій час настав. Мій позивний Завал. От, е, яка моя роль? Е, я командир бойової групи, тобто, ну, в принципі, командир відділення. Але після поранення я тимчасово зараз виконую обов'язки е, інструктора. Тобто зараз приходять нові люди, ми їх проганяємо, навчаємо, але теж е, скоро викарабкаюсь з лікарняного і теж буду, буду двіжувати з пацанами, бо трішки, трішки сумно лежати, поки пацани там роблять справи. Весь період війни, це з самого-самого початку. Київська область, потім Руська Лозова, Куп'янський напрямок, потім Бахмут. Ну, після Бахмуту бригада вже, Хартія вже стала бригадою повноцінною. Там поки навчання, поки туди-сюди, а потім...
И идет.
Якщо заходити до тилу у ворога, то треба заходити цілеспрямовано, а не випадково, тому що у лісі фокуси от, отак от кояться. Страшно. От прям, ну, там все, все на світі зжимається до мікроскопічних розмірів, бо це ж не просто сидіти у ямці, там, щось, щось подібне. Але ти, ти постійно рухаєшся, ти постійно йдеш там, від укриття в укриття, і там якась пердушня зараз прилетить, і все, якби погасло світло. От, е, але коли завдання виконуєш, виконуєш, одразу, е, одразу становиться легше. От, але все на цьому не закінчується, бо <laughs> ще треба повернутися. Ліс просто так не відпускає. І от щось, щось тебе хоче затримати. От, то, то еф пі ві, то ще якась фігня літає, то міномет. Дуже, дуже по-різному. Ніколи не знаєш, коли, коли йдеш, щось тебе чекає. Готуєшся, йдеш на день, готуєшся на, на двоє-троє доби. Йдеш там на, скажімо, на три дні, готуйся на неділю.
Пошел.
Планування. Без планування все піде просто по сраці, тому що десь щось, е, якесь поранення, ніхто не знає, де ви, ніхто не знає, що ви. Перше, якщо зверху приходить бойове розпорядження, там, командиру батальйону, типу, от, потрібно отам-то, там-то щось зробити. І воно все по, по сходинках йде там до командира роти. От, всі збираються, планують, обговорюють, ага, ага, отак, отак. А потім вже до командирів взводів, відділення, всі збираються, обговорюють, обговорюють, планують. Там, там у нас буде евак, там у нас буде то ще п'яте, десяте, там мініган, там іще щось, там хамери. Всі моменти проговорюються. Типу, а що буде, якщо так, а що буде, що так. Много, много варіативність. О, тому що коли ти щось плануєш, воно, ну, як показує практика, не завжди йде так, як хочеш. Воно йде шкереберть. Тому треба максимально все продумувати, усі варіанти розвитку е, подій.
У нас тоже весело копать. Оце наша зброя.
Бахмутські авіалінії.
Бах, бахмутські авіалінії. Ситуация. Два раза хуй застревали в поле, блядь, толкали на Трахтенберг, блядь, они.
У Серебрянському лісі, проклятуще місце, ми йшли, йшли подивитися позицію для того, щоб там попід насипати. Але не дійшли, не дійшли, накрив С П Г. От, е, побратима мого, на жаль, вбило. А мене, мене зачепило скрізним, скрізним у ногу. От, порвало нерв. Відчув, що по нозі щось потекло. Я одразу машинально, ну я вже впав, ну по інерції. Я впав, одразу турнікет, оп, накинув, накинув, затягнув, все. Е, відзначився пацанам, щоб вони знали, де я знаходжусь. Одразу поповз до них. Відповз, ми вже в укритті. І вже починаємо, починаємо шку, шкутлігати назад. Ну, скільки реабілітація зайняла? Зайняла десь, може, місяця три-чотири від сили. І це ще не кінець. Це ще не кінець. Просто, типу, лежати, отак от. Просто лежати, нічого не робити. Ну, блядь, я вже, я вже просто втомився. Оце про, от, взяти просто якогось військового, який постійно у двіжі, у двіжі, а потім його ху... як десь валяйся. Просто нічого не роби. Та він з розуму зійде просто, типу. Він там скоро і в'язати почне. Просто із-за того, що нема чого робити, типу. Тим паче, якщо от мій приклад взяти, типу, ну не можна ходити.
Міна направленої дії.
Її вага два кілограми. Що тут усередині? Усередині тут пластид, пластида сімсот грамів. За счет своєї лінзоподібної форми, бачите, да? Який скос. Це дає кут розльоту уламків на п'ятдесят чотири градуси. Є ті, хто прийшли абсолютно без досвіду. Тобто новачки там просто мобілізувалися, оп, і до нас. Такі теж показують якісь успіхи. От, але успіху чи якогось результату не буде, якщо людині просто напчхати, типу, я прийшов, тому що так треба, мені пофіг. Треба, по-перше, дізнатися, чому йому пофіг. У тебе був негативний досвід там, зі срочки, де там його хвост і гриву там. Тому треба просто розібратися, чого воно у нього такий досвід. Та і просто показати йому, що якщо ти потрапляєш там у якийсь підрозділ, там не все так погано, там, ну, навіть прикольно. Музикант, який мув використовується у П М Д?
Я.
У Робіку?
Використовується в міні П М Д шість використовується другий мов Т-образної щекою.
Розкажи, будь ласка, про МОН п'ятдесят нам.
Мина, мина противопехотная направленного действия.
По-перше, ти майже кожен день займаєшся, займаєшся над собою, ти покращ-, покращуєш себе, у тебе є офігенна мотивація. От. Якщо хочеш, щоб тобі платили гроші за те, що ти займаєшся, просто навчаєшся, то це робота мрії просто. Ну і ходиш на якісь двіжі. По цивілці ходив в зал, займався, я просто думав, типу, оце було б прикольно, от займаєшся, десь ходиш, бродиш, і тобі платять гроші за це. Ну це, це офігенно. Почався весь цей двіж, типу, орки заходять, там, туди-сюди, і я такий, мій час настав. Пішов у воєнкомат, <laughs> показав на, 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 на той час документ. Вони такі подивились, такі, ну і нафіг ти нам потрібен, в тебе ні досвіду, ніфіга нема. Я вийшов, вже думаю, бляха, ну я вже завівся, вже, ну, хочеться щось робити, вже поставив собі якусь мету, треба до останнього йти. Пішов у Т Р О найближче, там якісь ази, десь щось там попідбирав. Після того, як у Київській області вся ця двіжуха закінчилась, на той час мій командир, його позвали якраз у Хартію. Типу, пацани, приїжджайте, ми вас чекаємо. І ми таки бандою, таким місцевою а-ля О П Г, зібралися у потяг і погнали. Ну что, все, мы, короче, приехали. Приехали в Харьков. Вот. Все класс. Тупо навчили всього. Від е, роботи зі зброєю, закінчуючи вже там інженеркою, медициною, всім, всім іншим, тупо, тупо все.
Запорукою збереження життя є інтенсивні тренування, навчання та укріпляти своє тіло. У здоровому тілі здоровий дух, як кажуть. А чим більше ти збираєш корисної інформації у того інструктора, і отак от користуєшся цим досвідом, читаючи просто книжки, спілкуючись з людьми. В принципі, я, можна сказати, кар'єрист, і на командирі відділення я не зупинюсь, я піду далі, буду підвищувати свою планку. Да, це буде потребувати більшого, більшої відповідальності, більшого рівня знань. Ну, для того ми і тут, щоб навчатися обов'язково.